Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю, на що схоже Царство Боже, до чого б мені його прирівняти? Воно схоже на гірчичне зерно, що чоловік узяв і кинув у город свій, і воно вигналось і стало великим кущем, і птаство небесне гніздиться у його гіллях. І знову промовив, до чого мені прирівняти царство Боже, воно схоже на закваску, яку жінка взяла і поклала в три мірки борошна, аж поки все не скисне. Ісус проходив через міста та села, навчаючи і простуючи до Єрусалиму. Хтось сказав до нього: Господи, чи мало буде тих, що спасуться? Він відповів їм: намагайтеся війти через тісні двері, багато, бо кажу вам, будуть намагатися війти, але не зможуть. Як господар устане й замкне двері, та ви ж зостанете на дворі і почнете стукати у двері, казати: Господи, відчини нам. Він відповість вам: не знаю вас, звідкіля ви. Тоді ви почнете казати: ми їли й пили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших. Та він відповість: кажу вам, не знаю вас, звідки ви, геть від мене всі ви, що чините неправду. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісака та Якова, всіх пророків в Царстві Божім. Самих же себе вигнаний геть прийдуть, тоді зі сходу і з заходу, з півночі і півдня, і засяду на бенкеті у Царстві Божім.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! На що схоже Царство Боже? Воно схоже на гірчичне зерно. Декілька днів тому назад ми чули тут близько в нас, біля нас, біля Мар'яноса, був вбитий чоловік. Хтось його вбив.
Коли ми не думаємо про цих людей, ми думаємо, от вони такі погані. Але однако, ніхто не стає в одну мить поганим. І ніхто не стає в одну мить добрим. Ми бачимо тут в храмі на стінах зображення тих чи інших святих. Вони не стали в одну мить святими. Так само і той чоловік, який зробив то злодіяння, не став одну мить поганим. Щось одне дозволив, друге. І до цього дійшло. Це ті так само. Але коли дивитись на нашу християнську поставу, в тому якраз і проблема, що ми нехтуємо дрібницями. Є така поговірка, каже, що диявол криється в дрібницях. То не страшне, то не важливе, то не суттєве, то не принципове. І це втягує в гріх. Або зворотньо, коли людина прагне в святості жити, вона кожний вчинок пильнує, кожне слово і навіть кожну думку. То в кожну мить життя тих осіб проходить зростання святості. І те, що їх проголошують святими, це просто оголошують, проголошують. Вони стали святими. Вони ставали святими, як також стаємо грішниками. І тому про це йдеться саме сьогодні в Євангелії, коли Господь каже, до чого порівняти Царство Небесне? До гірчичного зерна або закваски. Це щось починається від малого. Тому є добре мати великі цілі, як казав патріарх Йосип Сліпий, великого бажайте. Але варто розуміти завжди і повсякчас. Ті великі цілі складаються з маленьких речей, дрібних справ. В тих маленьких дрібних справах ми можемо зростати у Бозі, а можемо віддалятися. Кожна людина, кожна подія, кожна ситуація є в одинаковій мірі добра до зростання, до досконалості і до відходу до Господа. Все залежить від нас, як ми ці малі речі будемо вживати. Амінь.